Після критичних атак на енергосистему України Київ досі потерпає від проблем з електропостачанням та теплопостачанням. Тому зараз ми знаходимося біля одного із пунктів, що розгорнули міжнародна благодійна організація World Central Kitchen. Ми більш детальніше поспілкувалися з місцевими жителями, що отримували їжу, та з їхнім кухарем. Ця черга вишикувалася не за делікатесами, а за можливістю просто поїсти гарячого. Найскладніша ситуація у мешканців висоток з електроплитами. Люди стали заручником власних квартир. Без світла вони не можуть ні розігріти їжу, ні закип'ятити воду.
Живу в такому домі 16-етажний, де в нас світла немає. Тобто не розігріть, не зготовить, нічого. Електрична печка, отоплення. Поэтому ми дуже раді. Дуже спасибо людям, <laughs> що за нас беспокоятся.
Рятує міжнародна організація World Central Kitchen. З 15 січня вони розгорнули понад 50 локацій по всьому Києву. Час роботи обрали спеціально, вечірній, аби люди, повертаючись з роботи у темні квартири, мали змогу повечеряти.
Нету света, ни воды. Людям привозим еду с 4 до 16, в принципе. Ну и хватает, и до 11 были дни такие, чтобы согреть чуть-чуть людей едой и накормить. Еда идет бограч, борщ густой с мясом. Количество от 1000 штук. На цій локації.
Загалом по місту волонтери видали вже понад 20 тисяч порцій. Меню поживне, насичений борщ або густий український борщ. Люди кажуть, смакує як удома.
Ну, борщ я не знаю. Це київський борщ, там картошка і 5 кусков м'яса громадних. Дуже вкусний, <laughs> дуже, дуже добрий борщ.
Вчора теж борщ був дуже вкусний, дуже вкусний. Хай Бог їм дає здоров'я, і ручки, і ножки, щоб, і дай Бог, щоб швидше ця гадость кінчилася.
Готують їжу зранку на великих кухнях, а на локації доводять до потрібної температури. Головне завдання, щоб страва залишалася гарячою, поки люди донесуть її додому.
Тут уже доготавливаем на плите, ви бачите, щоб воно було гарячим, щоб людина могла взяти і не менее 80-90 градусів взяла його і з'їла, і донесла гарячим до свого жилья.
Часто люди стоять не лише за себе, вони беруть їжу для літніх сусідів або для тих, хто через здоров'я не може спуститися з високих поверхів без ліфту.
Літні люди, які просять, щоб їм сусіди щоб взяли, які не можуть піти. О, і навіть консьєрж той сидить, він же сидить в холодному приміщенні і теж просить, щоб допомогли. І навіть не навіть закип'ятити чай теж не було можливо. Там же електроплити і все таке справа.
Потреба у такій підтримці зростає щодня.
Увеличивается все людей и больше, и больше. Ну, в принципе, все дома вокруг начинают сходиться сюда.
World Central Kitchen продовжує свою місію, забезпечуючи гарячу їжу не тільки мешканців, а й працівників ДСНС та комунальників, які ліквідовують наслідки атак.